Народний депутат Мирний, фракція "Свобода".
Олександр Мирний, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Я не хотів брати слово, але допомогли комуністи прийняти рішення. А скажіть, будь ласка, підніміть руки, хто з вас в армії служив, а? Петро Миколайович, підніміть руку, збрешіть ще раз. Ви знаєте, що таке матері відправити дитину в Афганістан? Ви знаєте, що це таке? Матері сивими ставали за місяць, коли ви розказуєте, що відправляла. Ви їх відправляли, ваша партія їх відправляла. І ви зараз живете брехнею. Весь час брехнею. Ви розказуєте, що ви повернетесь в країну народу. Ви голосуєте за аграрний фонд, приватну структуру, забираєте у людей. Ви голосуєте про соціальні закони, розказуєте, і ви не хочете жодного голосу, навіть Партія регіонів чотири голоси дала за продовження сесії, ви не дали жодного голосу. Про що ви кажете? Комуністи, страждальці! Та ви в пояс маєте поклонитися тим людям, які в сорок третьому році за вашим наказом тонули, зубами німців гризли, щоб виконати цей наказ злочинний. І ті люди, які в сімдесят дев'ятому році йшли, і ті люди, які в вісімдесят дев'ятому виходили звідси. Не ви, уроди, звідти виходили, інші люди виходили. Ви розказуєте про це, тварини. Я вам хочу сказати, що настане момент, коли ви будете відповідати і за війни в Афганістані, і за Велику Вітчизняну, як ви називаєте, за ці злочини. І повірте мені, мимо жодного з вас кара не пройде. Слава Україні!